Від свого маленького сина Інна не відходить ані на мить. Йому ставлять вже другу крапельницю. Учора, каже матір, малюк поїв у садочку. Після опинився на лікарняному ліжку.
Пообедал, вот после сна они проснулись и ел капусняк, кашу, котлету.
Батьки кажуть, аналогічні симптоми виявили як мінімум у 10 вихованців садка. Підозрюють, дітей нагодували неякісними продуктами.
А таких, как мы знаем, деток уже 10. Это те, что мы знаем. Не знаю, сколько их вообще еще.
Офіційно до лікарні звернулося шестеро малюків. Медики поставили лише попередній діагноз.
У детей клинически на данный момент проявления и на момент поступления проявления гастрита. Состояние на данный момент стабилизировали. У детей взяты анализы. По результатам анализов будет сделано клиническое заключение и установлен диагноз.
Натомість у адміністрації дитсадка власна версія. Звинувачення батьків у харчовому отруєнні тут відкидають. Кажуть, всьому виною звичайна інфекція.
Скорее всего, инфекция, потому что мы сейчас ожидаем санстанцию, то есть как будут результаты, но это мы не связываем с пищевым отравлением.
Подозрение, вот, скорее всего, у нас было на ротавирусную инфекцию, потому что симптоматика такая сейчас и по вызовам. Дети болеют с такой небольшой температурой, рвота, иногда расстройство.
Що саме вклало дітей на лікарняні ліжка і хто у цьому винен? Результати аналізів УСЕС обіцяють оприлюднити лише за тиждень. А поки для розслідування інциденту у міськраді вже створили спеціальну комісію.